Друзі, всім доброго дня. Сьогодні у нас 10 серпня, середа 22 року. Друзі, знаходжуся я возле ще одної такої моєї любимої, любимиці, можна сказати, такої гібридної форми. Це Прима України. Тобто вона відноситься в мене до розряду вкусняшок. Тобто форма може по внешньому виду, ну, якщо, ну так я вам все показую, отакі її грона, отака в неї, я отака так зблизька, вона якби трошки там уступає, ну, наприклад, ось отут в мене ще остатки осталися, ну, скажімо так, Дар'я, наприклад, да? О, і тут ось Дар'я осталась. Але ж форма по вкусовим качествам вона виігрує в цій же Дар'ї. Хоча Дар'я по-своєму вкусна форма, я вважаю, но Прима України тут мускат, ну, якийсь такий необичний. Тобто, от є такі форми, да, наприклад, Богема, там, необичний мускат, Гран-при, там, необичний мускат, неповторимий, тобто, ну, нельзя там, ні з якої форми перепутати. От Прими України теж такий необичний мускат, він вважається цитронний, духмяний такий, ненавязчивий, не діколонний, ну, приятнющий, хрустяща м'якоть і душистий такий приятний мускат. Тобто для тих, хто любить мускати, друзі, і у вас немає цієї форми, придивіться. Тобто це одна із таких, ну, вкуснющих форм, я вважаю. Форма урожайна. Тобто, ви бачите, і по дві грозді, там, якби, і тут, і тут. Ну, благодаря цьому мускату, ну, достойна форма, вона должна быть на вашем винограднике. Если вы считаетесь любителем муската, то ця форма у вас должна быть, друзі. О, тут рядом, конечно, це я тут зробив прививочку кишмиш іриска, де треба обмоточку зняти. Ось, бачите, вже перетяжечка пішла. Бачите, хорошо, що я знімаю ролик і побачив цей. О, тоже кишмиш іриска, теж тут такі вкусові якості повинні бути. Ну, говорить, що не хуже, ніж рататуй. Я не пробував особисто, тобто на той рік будемо пробувати. Да? О, а от до Прими України, друзі, придивіться, якщо у вас немає цієї форми. Форма така не болява, лоза визріває, ну, якби без проблем, не тріщить, ну, по вкусу це супер, супер, друзі. І так, Прима України. На сьогоднішній день вона вже готова. Тобто вже можна її спокійно там срізати. Да? О, і я вам і показую. Прима України на 10 серпня 2022 року. Суперова форма.
Так, всім міцного здоров'я і мирного неба. До зустрічі.